Ця інформація може докорінно змінити перебіг протистояння між Україною та Росією. Документація майже готова, угоди щодо підписання обговорюються, а в кулуарах дипломатичних переговорів вже відчувається напруження. Президент України Володимир Зеленський стоїть на порозі важливих рішень. Найближчим часом Київ може укласти відразу два важливі документи, спрямовані на припинення конфлікту. Першу угоду Україна укладе зі Сполученими Штатами Америки. Йдеться про план, який у публічному просторі часто називають планом двадцяти пунктів, хоча його історія сягає значно далі. Спочатку документ містив двадцять два пункти і був запропонований спеціальними представниками колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером. Згодом текст зазнав численних змін, до яких активно долучалася українська сторона та європейські країни. У результаті документ став коротшим, але не спростився. Але про все по черзі. Якщо це відео зацікавило вас, зробіть паузу, підпишіться на наш канал і, будь ласка, поставте лайк. Ми ж продовжуємо. Друга угода буде укладена окремо між Росією та Сполученими Штатами. І ось тут починається найцікавіше. Жоден із цих документів не передбачає підписів представників Європейського Союзу. Для Брюсселя це тривожний сигнал. Європа, яка вклала в конфлікт величезні ресурси та політичний капітал, фактично опиняється позаду фінального етапу. Вашингтон чітко дає зрозуміти, хто на даний момент контролює переговорний процес. На цьому тлі глава Української держави Володимир Зеленський заявляє про готовність до особистої зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним. Це гучна заява, але з важливою умовою. Зеленський має намір обговорювати не загальний процес мирного врегулювання, а виключно статус Запорізької атомної електростанції. Таке звуження порядку денного виглядає невипадковим. Енергетична тема дозволяє Києву говорити про безпеку, уникаючи складних політичних компромісів. Тим часом в Абу-Дабі, далеко від камер і гучних заяв, було досягнуто певного прогресу. Відбулися зустрічі між представниками військових відомств, де обговорювалися не лише параметри можливого припинення вогню, але й конкретні терміни досягнення цієї мети. Це рідкісний випадок, коли розмова велася не в загальних категоріях «колись», а в більш приземленій площині календаря. За даними джерел, адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа готова займатися українським врегулюванням до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять шостого року. Ця дата обрана не випадково. Якщо до цього часу угода не буде підписана, Вашингтон має намір переключити свою увагу на інші зовнішньополітичні напрямки, які можуть принести республіканцям політичні бали перед проміжними виборами восени. В цьому контексті Україна розглядається не як самоціль, а як проєкт з обмеженим терміном прибутковості. Очевидно, що американці посилюють тиск на всіх учасників конфлікту, прагнучи прискорити процес укладання угоди. Цей тиск виражається не тільки в дипломатичних сигналах, але й у фінансових, військових та політичних важелях. Вашингтон дає зрозуміти, що вікно можливостей не буде відчинене вічно.
Володимир Зеленський зі свого боку явно розраховує на військову та фінансову підтримку з боку Європейського Союзу. Його різка і майже гнівна промова в Давосі була адресована саме європейським елітам. По суті, це був публічний докір. Але водночас і прохання – не залишайте Україну на фінальному етапі, навіть якщо американці змінюють пріоритети. Однак тут виникає проблема довіри. Україна вже неодноразово демонструвала здатність майстерно зривати домовленості, імітуючи переговорний процес. Підстав вірити Зеленському сьогодні не більше, ніж під час стамбульських зустрічей, які закінчилися нічим. Для багатьох учасників переговорів це серйозний стримуючий фактор. Але є й інша сторона медалі. Повноцінна мирна угода може остаточно зруйнувати ту систему влади, яку Зеленський вибудовував довгі роки. Війна стала не тільки трагедією, але й фундаментом політичної системи, де будь-які провали списувалися на зовнішню загрозу. Мир позбавляє цю систему виправдань і вимагає відповідей на незручні запитання. Саме тому процес іде так повільно, незважаючи на зовнішній тиск. Кожен крок до угоди – це крок у невідомість для української влади. В результаті ми спостерігаємо рідкісний момент, коли дипломатія, страх і розрахунок сплітаються в тугий вузол. Підписи можуть бути поставлені, зустрічі проведені, заяви зроблені, але головне питання залишається відкритим. Чи готовий Зеленський до миру не на папері, а в реальності? Відповідь на нього, як не дивно, може виявитися найнезручнішою для всіх учасників цієї великої та небезпечної гри. Ось такі новини, друзі. А що ви думаєте, подивившись це відео? Поділіться в коментарях. До нової зустрічі. Гарного всім дня. Ну що?